Рівно за тиждень у США відбудеться інавгурація новообраного президента Дональда Трампа. Хоча за останні кілька місяців його самовпевненість щодо швидкого завершення війни в Україні суттєво знизилась, республіканець все ще вважає, що йому вдасться домовитися з президентами України та Росії про припинення вогню. Для впливу на позиції кожної зі сторін Трамп, вочевидь, обрав різні підходи, і деякі з них турбують не лише українців, а й лідерів Є С. Докладніше про те, чого варто очікувати від нового очільника Білого дому вже найближчим часом, поговоримо далі. Зустріч Дональда Трампа з главою Кремля може стати головною подією цього року, адже республіканець впевнений, що під час цієї розмови йому вдасться схилити Путіна до припинення війни. Втім, європейські лідери вже публічно заявляють, що насправді Трамп і його команда не мають конкретного дієвого плану щодо врегулювання конфлікту, окрім ідеї організувати саміт Трамп-Путін на камери. Водночас сам республіканець визначив врегулювання війни Росії проти України своїм головним зовнішньополітичним пріоритетом. За словами його радника з нацбезпеки Майка Волца, неможливо укласти угоду, якщо немає діалогу з іншою стороною, тобто з Москвою. Саме тому одразу після інавгурації двадцятого січня варто очікувати спроб нової адміністрації встановити контакт із Кремлем. Саме ці переговори та відчайдушне бажання Трампа якнайшвидше домовитися з Путіним за будь-яку ціну і є одним із головних викликів не лише для України, а й для країн Центрально-Східної Європи, які безпосередньо межують з Росією та Білоруссю. Ба більше, у Є С навіть побоюються, що для досягнення тимчасової угоди з Москвою Трамп може скасувати частину санкцій проти Росії, особливо проти Газпромбанку, російського тіньового флоту танкерів, а також Сургутнафтогазу та Газпромнафти, які є головними продавцями російської нафти. Експерти зазначають, хоча Трамп і прагне покласти край війні, незрозуміло, як він досягне цього справедливим способом і чи призведе це до тривалого миру. Невизначеною залишається й доля подальшої військової допомоги Україні з боку США на двадцять п'ятий рік. З попереднього пакету на шістдесят один мільярд доларів, який Конгрес ухвалив після майже семи місяців його блокування особисто Трампом, залишилося близько чотирьох мільярдів, які адміністрація Байдена не встигне використати до двадцятого січня. Тож першим тестом для Трампа буде рішення, чи продовжити надавати Україні зброю на ці чотири мільярди, поки триватимуть його спроби встановити контакт із Кремлем, чи заморозити ці кошти, поставивши подальшу допомогу Україні на паузу. Очільниця дипломатії Є С Кая Каллас висловила надію, що США продовжать підтримку України, адже не в інтересах Вашингтона, щоб Москва стала найсильнішою у світі. Водночас, за її словами, Є С готовий перебрати на себе керівництво допомогою Києву, якщо Америка більше не захоче цього робити.
Днями радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц звинуватив Україну в тому, що вона не призиває на війну молодь. За словами американця, США вимагатимуть від України вирішення проблеми з живою силою, адже зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років дозволить залучити до бойових дій сотні тисяч солдатів. Волц упевнений, що це стабілізує лінію фронту і дасть змогу укласти певну угоду. Втім, відкритим залишається питання, чим, на думку посадовця, воюватимуть усі ці нові бійці, якщо команда Трампа продовжить затягувати процес надання Україні необхідного озброєння. Особливо тривожно прозвучала і заява нового президента США щодо його розуміння почуттів росіян, обурених можливістю вступу України до НАТО. Щоправда, за словами прем'єрки Італії Джорджі Мелоні, яка одинадцятого січня мала зустрічі з Трампом, попри всі ці сумнівні заяви, США все ж не залишать Україну сам на сам у війні з Росією. Політикиня зазначила, що перший президентський термін Трампа показав його здатність поєднувати дипломатію і стримування, і цього разу буде так само. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.